Ви коли-небудь помічали, як маленькі коментарі чи невдачі можуть зіпсувати ваш настрій? Що ці речі вдається потрясти вас, це означає, що ви віддаєте свою владу в руки інших. Правда в тому, що найстійкіші люди стикаються з проблемами не менше, вони просто навчилися справлятися зі своєю реакцією. Уявіть, що ви йдете по життю, не дозволяючи на себе вплинути, без цього вихору думок чи емоційних спалахів, зберігаючи повний контроль. А саме те, чого я збираюся показати вам, як досягти, щоб ви перестали бути заручниками своїх почуттів і почали домінувати над ними. Тільки ви оволодієте цим навиком, ніщо і ніхто не матиме на вас впливу. Розвиток ментальності ніщо не може мене похитнути. Це питання самовладання, і те сповнене галасу чужі думки, повсякденні розчарування, непередбачені події, які виникають нізвідки. Світ ніколи не перестає кидати на ваш шлях відволікання, критику та перешкоди. Але що, я би я сказав вам, що справжня сила приходить від того, щоб навчитися не дозволяти собі впливати. Уявіть, що ви проходите крізь шторм, не моргаючи, не втрачаючи самовладання, що означає поводитися так, ніби вас ніщо не турбує. Секрет у тому, щоб відірвати свої емоції від зовнішніх обставин. Коли ви дозволяєте подіям поза вашим контролем диктувати ваш стан розуму, ви стаєте маріонеткою сил, які ви не можете контролювати. Але коли ви тренуєте свій розум залишатися непохитним, ви стаєте архітектором власної долі. Світ поважає тих, хто зберігає спокій у хаосі, тих, хто не падає під тиску. Коли ви втілюєте цю позу, ви передаєте повноваження, не вимовляючи жодного слова, і не рухаєтеся по життю з могутньою присутністю, непохитною впевненістю. Подумайте про найвпливовіших постатей в історії, а не були ті, хто імпульсивно реагував на кожну провокацію чи критику. А навпаки, вони діяли з таким контролем, який, здавалося, натякав на те, що вони знають те, чого інші не знали. Їхня сила полягала не в суперечках чи відсічі, а в тому, щоб залишитися незворушними, а справжня суть сили байдужості. Я ідея присутня в усій літературі про самовміння та успіх, а цінніший урок полягає в тому, що думка передує дії, ви стаєте тим, на чому зосереджуєтесь. Якщо ви весь час емоційно реагуєте на світ, ви віддаєте свою силу, але якщо ви розвиваєте тверде мислення, світ з часом пристосується до вашої волі. І хто досягає великих успіхів, розуміють цей принцип, керуйте своїм розумом, і ви контролюватимете свою реальність. Є від ситуації, коли вас публічно ображають, природною реакцією більшості є гнів, відсіч або захист. Але що відбувається, коли ти просто посміхаєшся, йдеш свою дорогою і забираєте владу у тих, хто намагався вас спровокувати? Вони чекають на реакцію, а коли і не отримують, впадають у занепокоєння. І ж рухаєшся вперед сильнішим, недоторканим, непереможним, а тиха майстерність, яку мало хто розуміє, але всім захоплюється. А саме стосується невдач і поразок. Стикаючись з відмовою або невдачею, більшість людей дозволяють емоціям взяти верх. Вони витрачають дні, тижні чи навіть роки, шкодуючи про те, що пішло не так. Але ті, хто розуміє силу байдужості, сприймають невдачі як даність, досвід навчання, сходинку, а інтерналізувати поразку. Постерігайте, вчіться і рухайтеся далі, розвинути цей рівень контролю, починається з щоденного тренування розуму і Візьміть за звичку робити паузу перед реакцією, а питайте себе, чи справді ця ситуація впливає на мої довгострокові цілі і потрібна моя реакція, чи я віддаю свою силу, вирішуючи не відповідати. Постійно практикуючи нереагування, ви створюєте броню, яка захищає вас від дрібниць життя. А один фундаментальний елемент – візуалізація. І дивіться на себе як на людину, яка йде по життю, не відчуваючи потрясінь, уявіть свою версію, яка не падає перед обличчям образ, яка не падає під тиском. Коли ви зміцнюєте цей образ у своїй свідомості, він стає вашою реальністю, розум потужний. І те, що ви постійно візуалізуєте, зрештою матеріалізується. Коли-небудь помічали, наскільки люди заінтриговані, коли ви не потрясете себе, вони дивуються, чому ти не злишся, як тобі вдається зберігати спокій. Тому що, коли ти демонструєш, що тебе нічого не турбує, і починаєш контролювати гру, він стає загадкою, тим, ким усі захоплюються, але не можуть розгадати. Саме в цій аурі таємничості його сила, справжня сила полягає не в домінуванні чи нападі, а в присутності, присутності настільки сильному, що й не потрібно доводити себе. Присутність, яка викликає повагу до тиші, до непохитного психічного стану, освоїти це, оволодіти життям, думайте про найсильніших людей, яких ви знаєте. Вони не реагують імпульсивно, вони не дозволяють емоціям диктувати свої дії, вони зупиняються, оцінюють і відповідають з наміром. А те, щоб вони нічого не відчували, але вони навчилися контролювати свої почуття. Емоційна відстороненість не означає придушення емоцій, а означає контролювати їх. Уявіть, що між вами йде гаряча суперечка, а інша людина намагається вас спровокувати. І реагуєте, і дозволяєте ви її словам контролювати ваші емоції, бо ви спокійно посміхаєтеся, знаючи, що слова мають вагу, лише якщо ви їм дозволите, а він відмовляється віддати свій спокій зовнішнім силам. Розуміння того, що твій внутрішній світ священний і недоторканний. Коли ви приймаєте цю позицію, стрес зменшується, ясність зростає, а життєві виклики перетворюються на головоломки, які потрібно розв'язувати, а не на битви, з якими потрібно боротися. Пам'ятайте про те, що думки формують реальність, а чому ви зосереджуєтеся, те приваблюєте. Коли ви дозволяєте зовнішнім подіям диктувати ваш душевний стан, ви стаєте рабом обставин. Але коли ви берете під контроль свої думки та емоції, ви стаєте архітектором власної долі. Розгляньмо історію людини, яка втратила все. Його бізнес зазнав краху, його інвестиції впали, і він залишився ні з чим. Більшість потонули б у розпачі, але не він. А натомість він сприймав поразку як урок, а не як трагедію. Він розумів, що його розум – його найбільше надбання, і ніякі зовнішні втрати не можуть його позбавити. Таким менталітетом він все перебудував сильніше, ніж раніше. А сила відстороненості. Коли ви перестаєте ототожнювати себе з невдачами чи невдачами, ви звільняєте себе, щоб подолати їх. Однією з основних причин, чому люди не досягають своїх цілей, є Емоційне хвилювання. Вони дозволяють страху, сумнівам і розчаруванню керувати собою. Вони починають з амбіцій, але здаються при першій же перешкоді. І хто володіють відстороненістю, розуміють, що емоції – це лише швидкоплинні відчуття. Вони не дозволяють тимчасовим почуттям саботувати довгострокові цілі. Вони наполягають, тому що навчили свій розум сприймати перешкоди як кроки, а не як бар'єри. Привчити себе до емоційної відстороненості не означає стати холодним або байдужим, а означає не дозволяти зовнішнім силам диктувати ваш внутрішній стан, і можете відчувати радість, смуток або хвилювання, але ви все ще контролюєте, а ще й емоції працюють на вашу користь, а не навпаки. Щоб розвинути таке мислення, попрактикуйтесь уникати емоційно насичених ситуацій. А наступного разу, коли вас хтось образить, зробіть паузу. А замість того, щоб реагувати, спостерігайте, а питайте себе, який реальний вплив це на моє життя. Я можу відповісти таким чином, щоб зберегти свою силу. Згодом ця практика стане природною, і ви помітите, що керуєте життям зі спокоєм, якого мало кому під силу. Відокремлюйте конструктивну критику від простих проекцій інших, а кожен коментар вимагає відповіді, і не кожна думка заслуговує місця у вашій пам'яті. Коли хтось засуджує вас, у більшості випадків він розкриває більше про себе, ніж про особу, яку засуджують. Я впевнена, людина намагатиметься принизити інших, щоб почуватися більшою. Хтось розчарований спробує перетягнути вас на той самий рівень незадоволення. Дозволяти емоційному багажу інших людей стати вашим. Справжня сила починається, коли ви вирішуєте, які голоси заслуговують бути почутими, а питаєте себе, чи має ця людина владу над моїм життям, а сприяє моєму зростанню, чи просто сумнівається. Якщо відповідь ні, нехай ваші слова ллються, як вода по каменю, а має потреби щось сперечатися, пояснювати чи доводити. І хто справді має значення, не вимагатимуть доказів своєї цінності, а ті, хто має значення, не заслуговують вашої енергії. Одним фундаментальним кроком є практика самоперевірки. А замість того, щоб шукати зовнішнє підтвердження, запитайте себе, чи дію я відповідно до своїх цінностей, і пишаюся я своїм вибором. Коли ви самі стаєте джерелом схвалення, думки в інших людей втрачають силу похитувати ваш спокій. Це не означає ігнорування корисних відгуків, а скоріше фільтрування їх з проникливістю. Щирі поради приходять із повагою. Порожня, засуджувальна критика уявіть себе маяком посеред шторму, хвилі розбиваються об скелю, але вона залишається твердою, освітлюючи шлях. Такою має бути ваша постава, непохитною не через жорсткість, а через чіткість. Люди можуть кричати, сумніватися або намагатися відвернути вас, але якщо ви знаєте, куди йдете, ваші кроки не будуть зупинені. Хвалення, якого ви прагнете, має надходити, перш за все всередини. Ось парадокс: чим менше ви дбаєте про думку інших людей, тим більше вони починають вас поважати, а тому, що ви переконали їх у своїй цінності, а тому, що ваша впевненість відчутна, і перестаєте бути відображенням очікувань інших людей і стаєте найавтентичнішою версією себе. Саме ця автентичність приваблює потрібних людей, правильні можливості і, перш за все, свободу жити без обмежень. Шлях до звільнення від потреби схвалення не є миттєвим. Воно потребує щоденної практики, як м'яз, який зміцнюється під час використання. Почніть з малого, відмовтеся від обґрунтування особистого вибору, не пояснюйте своїх уподобань, не вибачайтеся за існування. Кожного разу, коли ви робите це, ви підтверджуєте просту істину: ваше життя належить вам, і вам не потрібен чийсь дозвіл, щоб прожити його. Рештою, пошук схвалення – це гонка без фінішу. Скільки б люди не сказали так, завжди знайдеться кому сказати ні. Але коли ви перестаєте бігати, ви виявляєте, що єдине підтвердження, яке справді має значення, це те, що ви даєте собі. Цього одного разу завоюваного ніхто не може відібрати стійкість. Кожен виклик стає випробуванням, а не загрозою. Кожне випробування, яке ви подолаєте, зміцнює вашу здатність впоратися з наступним. Правда в тому, що тиск не руйнує люди, він їх розкриває, а показує, хто готовий, а хто тільки прикидається. І хто дозволяє себе потрясти несподіваним, ніколи не матимуть ясності, необхідної для того, щоб діяти мудро. І хто розглядає тиск як природну частину шляху, не романтизуючи його чи не боячись його, розвивають вирішальну перевагу, здатність мислити ясно, коли інші втрачають голову і від пілота літака або серед турбулентності, і не кричить, не впадає у відчай, не звинувачує вітер, і налаштовує елементи керування, перевіряє прилади і йде далі. Чому? Що він знає, що турбулентність є частиною польоту, а не винятки, це правила. Так само в житті моменти тиску не є перешкодами на вашому шляху, вони шлях. Різниця між тими, хто досягає місця призначення, і тими, хто здається на півдорозі, полягає в тому, як кожна людина справляється з цими турбулентностями. Ключ до збереження самовладання під тиском полягає в двох речах – підготовці та перспективі. Підготовка, тому що коли ви опановуєте основи того, що ви робите, складні ситуації стають менш страшними. Музикант, який інтенсивно тренувався, не панікує на сцені. Він довіряє тому, що знає. Спортсмен, який підготувався до найгіршого, не розхитається від невдачі, він коригує свою стратегію. Підготовка не усуває труднощі, але робить їх досяжними. Перспектива, тому що коли ти сприймаєш тиск як щось тимчасове, а не як вирок, він втрачає силу паралізувати тебе. Невдача – це просто невдача, а не кінець світу. Невдача – це даність, а не визначення. Іншим важливим моментом є розуміння того, що тиск часто чиниться самим собою, і вимагаєте від себе занадто багато, створюєте нереалістичні очікування або прив'язуєтеся до результатів, які ви не контролюєте. Коли це трапляється, найменша біда перетворюється на кризу, але якщо відокремити те, що залежить від вас, від того, що не залежить, тиск розсіюється. І не можете контролювати те, що думають інші, як реагує ринок і чи будуть обставини сприятливими, але ви можете контролювати свою реакцію, свої зусилля та своє ставлення.
Саме на цьому варто зосередитися. Покій під тиском – це не відсутність емоцій, це контроль над ними, здатність відчувати вагу ситуації, не дозволяючи і домінувати над собою. Це означає визнавати страх, розчарування чи невпевненість, але не дозволяти цим емоціям диктувати ваші дії. Подумайте про хірурга під час операції високого ризику. Його не можна захоплювати нервозністю, навіть якщо хворому загрожує небезпека. Йому потрібно діяти чітко, навіть якщо у нього всередині тремтять руки. Різниця між реагуванням і відповіддю. Ось секрет: тиск не зменшується з часом, ваша здатність справлятися з ним зростає. Чим більше ви наражаєтесь на складні ситуації, тим більш природним стає зберігати самовладання. Оразу, коли ви вирішуєте не піддаватися паніці, ви тренуєте свій мозок, щоб більш спокійно зустріти наступний виклик, як м'яз. Чим більше ви його тренуєте, тим сильнішим він стає. Рештою, пам'ятайте, що тиск не ваш ворог, она прихований союзник. А ми в моменти найбільшої напруги ви відкриваєте, на що ви справді здатні. А ми тоді, коли здається, що все проти вас, ви знаходите творчі рішення, несподівану силу та ясність, яких раніше не було. Тиск сильних не ламає, він кує. Коли ви навчитеся танцювати з нею, а не боротися з нею, ви виявите, що немає нічого, з чим ви не можете протистояти. Тому наступного разу, коли тиск з'явиться, і він з'явиться, глибоко вдихніть. Пам'ятайте, ви пережили своїх найгірших ситуацій. Тому ви думаєте, що це буде іншим. Йдеться не про те, щоб уникнути шторму, йдеться про те, щоб навчитися орієнтуватися в ньому. Коли ви це зробите, ви виявите, що спокій – це не відсутність проблем, це усвідомлення того, що ви більші за них. Реакція. Вони очікують, що ти будеш відбиватися, виправдовуватись, втрачати контроль. Але коли ви просто дивитеся на них, нічого не кажучи, відбувається щось цікаве, динаміка змінюється. Агресор почувається незахищеним, уразливим. Рештою, якщо його слова не викликали реакції, чи справді вони мали вагу, бо проблема була весь час мовчання. Це не слабкість, а стратегія. А мистецтво вибирати, коли говорити, а коли зберігати свої слова як актив. Гадайте випадки, коли ви сказали забагато і потім пошкодували про це. Кілька разів зайве слово виявило більше, ніж мало б. Кількох суперечок можна було б уникнути, якби ви просто мовчали. А впливовіші люди у світі не ті, хто весь час говорить, а ті, хто знає, коли замовкнути. Вони розуміють, що кожне сказане слово є частиною інформації, і що сила полягає в тому, щоб контролювати те, що інші знають про вас. Але мовчання – це не лише зовнішній інструмент, а також інструмент самопанування. Коли ви навчитеся мовчати перед лицем провокацій, осудів і критики, ви тренуєте свій розум не реагувати імпульсивно і створюєте простір між стимулом і реакцією. І в цьому просторі ваша свобода. Більшість людей є рабами власних реакцій, говорять те, чого не повинні, роблять те, чого не хочуть, шкодують про те, що сказали. Але ті, хто володіють тишею, не потрапляють у цю пастку. Постерігає.
оцінює, вирішує і тільки потім діє. Є інший тип мовчання, який є ще сильнішим – внутрішня тиша, о, який ви розвиваєте, коли ваш розум сповнений шуму, сумнівів, страхів, невпевненості. І шість люди намагаються заглушити ці думки відволікаючими факторами, шумом, постійною активністю, але по-справжньому сильні знають, що шлях полягає не в тому, щоб втекти від тиші, а в тому, щоб зануритися в неї, а в тиші ви прислухаєтеся до своєї інтуїції, знаходите ясність, відновлюєте зв'язок із тим, що справді має значення, де з'являються відповіді не тому, що хтось вам їх дав, а тому, що ви нарешті перестали слухати. Сучасний світ прославляє суєту. Люди змагаються, хто говорить голосніше, хто має більше думок, хто завжди на зв'язку. Але справжня сила не в тому, щоб тебе почули, а в тому, щоб знати, коли говорити не потрібно. Коли ви перестаєте заповнювати кожну секунду словами, ви отримуєте щось рідкісне – присутність, і існуєте в даний момент, без потреби щось доводити, без страху бути поміченим. Саме в цій присутності криється справжня сила. Вже наступного разу, коли ви відчуєте бажання негайно відповісти, пояснити себе, заповнити порожнечу словами, дихайте, а чекайте, хай тиша піде на вашу користь. Тому що, зрештою, люди не пам'ятають, що ви сказали, вони пам'ятають, як ви їх почули. Ніщо не обезброює так, як то, кому не потрібні слова, щоб показати свою силу, діяти без оголошення. Хай за вас говорять ваші дії, а не слова. Коли звикаєш працювати в тиші, відбувається щось цікаве, люди починають звертати увагу. А тому, що ви про це просили, а тому, що вони помітили, що у вас щось інше, е, що не вписується в шум світу. Проблема занадто багато говорити в тому, що ви даєте людям амуніцію. Кожне непотрібне слово – це можливість для них засумніватися, засумніватися чи навіть саботувати. Але коли ти бережеш свої наміри, коли дієш без помпи, ти стаєш непередбачуваним. Непередбачуваність – це одно з найсильніших зброй, які можуть бути у будь-кого. Люди не знають, чого очікувати, тому не можуть підготуватися. Вони не можуть створити опір. Коли вони нарешті розуміють, що ти збудував, реагувати вже пізно. Удумайте, як працює природа. Рево не кричить, сповіщаючи, що воно росте, росте, росте. Приплив не попереджає, що він підніметься, він просто піднімається. Саме так проявляється справжня влада без попередження, без пояснення, без потреби підтвердження. Коли ти поводишся таким чином, людям нічого не залишається, як поважати тебе. Тому що повага – це не те, про що ви просите, а те, що досягається послідовністю, результатами, присутністю, яка не потребує слів, щоб її відчути. Але рухатися в тиші не означає ізолюватися, не означає уникати спілкування чи закриватися від світу. А справді це означає ретельно вибирати те, що заслуговує вашої енергії. Кожне ваше слово, кожне пояснення, яке ви пропонуєте, кожне виправдання, яке ви надаєте, Це марна витрата енергії. Енергія, витрачена нецільово, є енергією марною. А могутніші люди це розуміють. Вони не витрачають час на те, щоб переконати інших у своїй цінності. Вони просто демонструють це день за днем своїми діями, які не залишають місця для сумнівів. Існує тонка, але суттєва різниця між впевненістю та зарозумілістю, а розумілість холосна. І потрібно довести себе, і потрібно нав'язати себе, і потрібно, щоб інші визнали і перевагу. О, віра, навпаки, мовчить, і не потрібна аудиторія, і не потрібні аплодисменти. Вона просто є. Саме ця тиша приваблює людей, тому що в глибині душі кожен знає, що справжня сила не потребує зовнішнього підтвердження. Якщо ви хочете оволодіти цим мистецтвом, почніть зі спостереження. Як ви реагуєте в повсякденних ситуаціях? Кілька разів ви відчуваєте потребу пояснити себе. Кілька разів ви говорите більше, ніж потрібно, просто щоб заповнити незручну тишу. Кілька разів ви шукаєте схвалення там, де це навіть не потрібно. Кожна з цих ситуацій можливість потренуватися, привчити себе мовчати, звикнути до тяжкості власної присутності, не наповнюючи її порожніми словами. А пам'ятайте, у світі повно люди, які багато говорять і мало роблять, але насправді все змінюють ті, хто діє мовчки. Вони не витрачають час на те, щоб переконати інших у своєму потенціалі. Вони просто роблять це. Коли з'являються результати, немає жодного аргументу, який міг би їх заперечити, немає сумніву, що він може зберігатися. Тому що, зрештою, дії говорять голосніше, ніж будь-які слова. Отже, наступного разу, коли ви відчуєте бажання оголосити про свої плани, виправдати себе, отримати підтвердження, зупиніться і хайте, запитайте себе, чи дійсно це потрібно говорити. Бо я можу просто зробити це і дозволити результатам говорити самі за себе. Тому що у грі влади завжди виграє той, хто менше говорить, той, хто діє мовчки, завжди виграє. Тримайте свої амбіції при собі та працюйте невтомно, але ніколи не шукайте оплесків. А хай люди уявляють, яким буде ваш наступний крок, а хай вони дивуються, як ви зберігаєте стільки спокою, стільки безтурботності. І ніщо, здається, вас не похитує, тому що чим менше вони знають, тим більше ви контролюєте мовчання. Це не пасивність, це стратегія, змушує інших заповнювати прогалини, спекулювати, сумніватися в собі. Саме в цій невизначеності ти набираєшся сил, коли ви нарешті вирішите говорити. Ваші слова матимуть вагу, люди будуть слухати. Не тому, що ви вимагаєте уваги, а тому, що вони знають, що ви не витрачаєте слів. В світі, де кожен намагається бути поміченим, будьте тим, хто не прагне визнання, оки інші женуться за центром уваги, ви за майстерністю, оки вони турбуються про те, щоб здаватися успішними. Ви зосереджуєтеся на тому, щоб бути насправді. Цьому різниця між тими, хто говорить про великі справи, і тими, хто їх здійснює. Якщо ви відчуваєте бажання пояснити свої плани, чиніть опір.
Якщо ви відчуваєте потребу довести себе, стримайтеся. Якщо ви хочете показати світові свій прогрес, дозвольте своїм результатам зробити це за вас. То момент, коли ви припините годувати зовнішню перевірку, щось зміниться, люди почнуть звертати увагу. Вони будуть дивуватися, як ти це зробив. Вони будуть сумніватися, що ніщо не впливає на нього. Саме тоді ви зрозумієте, що впоралися з грою не тому, що ви розповіли світові, а тому, що ви показали це, не сказавши жодного слова.